Доброго ранку! Мене звати Петер Баумґертнер. На фірмі LEMKEN я є керівником відділу агротренінгу. На цьому полі ми хотіли б дати поради по налаштуванню агрегату для передпосівного обробітку. Передпосівна комбінація Корунд є класичним агрегатом для пасивного обробітку ґрунту. Вона складається із чотирьох секцій робочих органів, починаючи із слідорозрихлювачів, підпружиненої вирівнюючої балки, секцій підпружинених зубів з підвіскою на паралелограмі, в даному випадку це зуби типу марафон, і закінчуючи подвійним зубчатим котком-грудкоподрібнювачем, який складається із переднього більшого котка діаметром триста тридцять міліметрів та заднього меншого діаметром двісті сімдесят міліметрів. Зазвичай агрегат комплектується однією парою слідорозрихлювачів, але за потребою можна встановлювати дві або навіть три пари. Вони регулюються без інструменту по висоті і для пристосування до колії трактора та її ширини їх можна пересувати по кріпильному кронштейну. Підпружинена вирівнююча балка мультишина може бути встановлена у двох положеннях – агресивно на захват, як в даному випадку, або ж пасивно на зглажування. Зміна нахилу шини відбувається шляхом зміни отворів для кріплення. Крім того, балка може регулюватися по висоті підняття шляхом вкручування-викручування спеціального болта. Під натиском ґрунту шина переходить у встановлене положення до упору. Якщо ж шину на регулювальних болтах більше притиснути донизу, вона буде краще вирівнювати поверхню поля. Для дружніх сходів є важливим дотримання секціями зубів однакової глибини як спереду, так і позаду. Верхнім пальцем паралелограмного механізму підвіски налаштовується глибина обробітку. Нижнім пальцем ми обмежуємо небажаний хід секцій доверху. Якщо ми працюємо в кам'янистих умовах, нижній фіксуючий палець можна не вставляти. І таким чином, коли секція буде находити на камінь, зможе піднятися вгору. Подвійний зубчатий коток має маятникову підвіску, яка кріпиться точно між двома рядами котків, що дає їм можливість ідеально копіювати рельєф поля, як тандемна вісь причепа. Наступним пунктом є те, що передній коток значно більший, діаметром триста тридцять міліметрів, аніж задній, який має двісті сімдесят міліметрів. Тим самим ми маємо надійний привід котка, бо потік ґрунту від робочих секцій змушує його обертатися.
Задній менший коток завдяки своїм розмірам має більшу швидкість обертання і тому добре вирівнює поверхню поля та подрібнює інтенсивніше. Кожна півтораметрова секція зубів підвішена на валу із пружинної сталі високого гарту. Ці високоякісні вали є основою маятникової системи кріплення секції, а незалежне кріплення кожної з них гарантує ідеальне копіювання рельєфу поля по всій ширині захвату. Дане поле було виоране вчора, а це означає, що ґрунт ще не встиг осісти. Йдучи по цьому сипучому піщаному ґрунту, ноги сильно провалюються. Те ж саме помітно і на тракторі. Спереду ми маємо баласт, який, звичайно, нам потрібен для впевненого руху по дорогам. І тут ми помічаємо, що колеса провалюються в землю, залишаючи за собою колію близько десять-дванадцять сантиметрів. А це значить, що роблячи передпосівний обробіток, ми повинні працювати настільки глибоко, щоб розрихлити колію трактора. Цього можна було б уникнути, якби плуг працював із котком ґрунтоущільнювачем, але часто з логістичних чи економічних причин від нього відмовляються. І тому саме в цих умовах тиск повітря в колесах слід тримати настільки низьким, наскільки це можливо. В цьому колесі тиск одна ціла дев'ять десятих бар, і спочатку ми його знизимо. Зараз маємо одну цілу одну десяту бар. Це одразу стає помітним по збільшеній плямі контакту, опорній площі колеса. Таку операцію слід провести як для передніх, так і для задніх коліс. Ми значно знизили тиск повітря у всіх колесах і зараз перевіримо, наскільки тепер грузне трактор. Зараз ми маємо шість сантиметрів. Отже, за допомогою таких простих маніпуляцій ми зменшили глибину колії трактора на п'ятдесят відсотків. Звичайно, що використання котка при оранці було б більш ефективним, але вже ці невеликі заходи дають можливість не заглиблювати агрегат глибше, аніж потрібно. Для зворотнього ущільнення подвійними котками вирішальним є позиція центральної тяги навіски трактора. Часто її фіксують у самому верхньому отворі башти навіски агрегату, чим намагаються досягти більшої висоти підняття машини. Але для роботи агрегат треба пристосувати правильно, щоб досягти оптимального зворотнього ущільнення. І це вдасться зробити тільки тоді, коли центральна тяга в робочому положенні лише дещо піднята в сторону башти агрегату.
Зараз дуже чітко видно, що при низькій агресивності налаштування вирівнюючої балки на ній затримується мало землі і при цьому агрегат, звичайно, легше тягнути. Але вирівнювання колії, що залишає трактор, є незадовільним. Явною ознакою цього є те, що котки заповнені землею не по всій робочій ширині. Це простий і точний сигнал для того, щоб збільшити агресивність установки мультишини. Коли підпружинена мультишина правильно налаштована, то видно, що котки повністю наповнюються землею по всій ширині захвату. І це все загалом потім виражається в якості обробітку, а це значить, що поле є вирівняним, грудка подрібнена та прикатана. Таким чином, за допомогою багатьох маленьких налаштувань, Korund можна пристосувати до будь-яких умов, роблячи ідеальний обробіток під картоплю, кукурудзу, цукровий буряк, ріпак та інші дрібнонасінні культури.